Привіт! Якщо ви тут, значить, англійська для вашої дитини справді важлива. І ви хочете не просто вчити, а бачити реальний результат, щоб дитина говорила, розуміла і кайфувала від процесу. Але зараз щось не працює. Дитина вчить слова, але не використовує їх, боїться говорити, соромиться помилок, втрачає інтерес або вважає англійську нудною. Я знаю, як це виглядає і як це змінити. Мене звати Юлія Ахтонська. Я викладачка з п'ятнадцятирічним досвідом, засновниця школи Wave of English, спеціалістка з дитячого та підліткового навчання, амбасадорка методу вивчення мови за короткими відео, авторка експертного блогу в Instagram з корисним навчальним та мотивуючим контентом. Моя команда працює з дітьми від шести до вісімнадцяти років, і ми щодня бачимо, що англійська може бути улюбленим предметом вашої дитини. За цей час ми допомогли сотням дітей не просто вивчати англійську, а говорити з впевненістю, не боятися помилок і, що найважливіше, полюбити процес навчання. Заняття з англійської для дітей – це не просто про мову. І, якщо чесно, ніколи не було лише про мову. Це про щось значно глибше. Це про інтерес і про внутрішню мотивацію, про впевненість у собі, яка зростає з кожним новим реченням, про підтримку, яку дитина відчуває на кожному уроці, про атмосферу, де не страшно бути собою, про друзів, які розділяють цей шлях, і про свободу помилятися без осуду, без страху, просто як частину росту. Уявіть, ваша дитина сама поспішає на урок англійської, її не треба переконувати чи нагадувати. Очі світяться від цікавості. Вона повертається додому і каже з гордістю: «Мамо, я сьогодні сказала якесь нове слово англійською». Вона ділиться своїми маленькими перемогами, і ви бачите, це працює. Чому варто подивитися це відео до кінця? Бо, можливо, ви впізнаєте тут свою дитину. Ви роками водите її на англійську, але щоразу чуєте «не хочу йти». Або бачите, що вона боїться сказати щось вголос, бо раптом помилиться. А можливо, після усіх занять у зошиті правила, а в голові тиша. У цьому відео я розкажу наступне. Чому так багато дітей вчать англійську, але не можуть заговорити? Найпоширеніші помилки у навчанні, які гальмують процес. І найважливіше, як діти сприймають мову у різному віці і що саме допомагає, а що навпаки блокує розвиток. Це буде чесно, з прикладами, поясненнями, з підказками, як обрати ефективні заняття. Бо я щиро вірю, кожна дитина може заговорити англійською, просто їй потрібен трішки інший підхід. Чому так часто буває, що діти роками вивчають англійську, а сказати щось бояться? Це питання мені ставили десятки батьків.
Ходимо вже третій рік, а дитина досі мовчить.
Каже, що не любить англійську, хоча колись цікавилась.
І знаєте, в чому проблема? Не в дитині, не в її здібностях, а в системі, яка просто не працює. Ось що найчастіше заважає дітям заговорити англійською. Зубріння правил без розуміння і практики, відсутність системного підходу, уроки, аби щось було, мінімум говоріння, максимум писанини, уроки нудні, схожі один на одний, програми, які не враховують потреби і інтереси дітей, матеріал, що не підходить для їхнього віку, старі методики без адаптації до сучасного світу, фокус на текстах і вправах замість живої мови, слабкий розвиток слухового сприйняття, а це основа розуміння. Як результат, дитина ніби щось знає, але сказати не може. Ніби є слова, але вони не складаються в речення. Ніби вивчає, але не відчуває, що це має сенс. Зараз я покажу вам, як насправді працює засвоєння мови у дітей різного віку. Після цього ви зможете краще розуміти потреби своєї дитини і впевнено обирати правильну програму, викладача та школу. Давайте поговоримо про особливості засвоєння мови у різному віці. Коли варто починати вчити англійську? Найкращий час? Якнайраніше. У ранньому віці мозок надзвичайно пластичний. Діти сприймають мову природньо через гру, інтонацію, ритм та емоції. Але, і це ключове, успішне навчання можливе у будь-якому віці, якщо враховувати, як працює мозок дитини саме зараз. Кожен вік – це унікальні можливості, і якщо дати дитині саме те, що потрібно на цьому етапі розвитку, вона полюбить англійську і заговорить. Давайте поговоримо про дошкільнят. Це вік приблизно чотири-п'ять років. Як вони вчаться? У цьому віці провідну роль відіграє права півкуля мозку. Діти мислять образами, сприймають інтонацію, емоції та ритм. Вони вчаться інтуїтивно через гру, рух, емоційне забарвлення. Найкраще працюють пісні, казки, руханки, рольові ігри, яскраві картинки. Увага у цьому віці нестійка, тому активність варто змінювати кожні п'ять-сім хвилин. Чого ж не варто робити? Пояснювати граматичні правила, давати багато письмових завдань, очікувати швидких результатів у говорінні. Що стосується молодших школярів, тобто це діти, молодша школа шість-дев'ять років. Як же навчаються вони? Починає активніше працювати ліва півкуля мозку, формується логіка. Діти все ще мислять емоційно, тому ігрові методи залишаються важливими. Вони починають помічати структуру мови, але їм потрібно бачити її в дії, у контексті. Добре працюють історії, ритми, малюнки, відео, пісні, вивчення фраз чанків. Завдання мають бути короткими, різноманітними та динамічними. Не варто перетворювати урок на міні-університет. Абстрактне мислення ще не сформоване. Вчити слова списками без контексту.
Довго щось пояснювати краще показати на прикладах, критикувати за помилки – це блокує впевненість дитини. Навантажувати граматикою. Навіть якщо здається, що дитина доросла, їхня здатність до абстрактного мислення ще формується. Давайте поговоримо далі про дітей віком десяти-дванадцяти років і як вчаться вони. У цьому віці мозок активно розвиває логічне мислення, формується зв'язок між емоціями та раціональністю. Вперше дитина починає розуміти, як саме вона вчиться. З'являється інтерес до причин та наслідків, і діти починають ставити питання, чому так? І це чудова нагода пояснювати мову через смисл. Можна вже поступово вводити правила, особливо якщо вони прив'язані до прикладів. Добре працюють парні проєкти, створення діалогів, логічні вправи, аналіз фраз. Що ще працює? Пояснення, прив'язані до життя або персоналізовані пояснення, де дитина та її досвід є частиною контексту. Ігри зі стратегією, наприклад, квести, комунікаційні виклики, командна робота, легке змагання та інтерактив. Чого ж не варто робити? Зосереджуватись лише на текстах чи домашці. Робити уроки занадто дитячими. Діти прагнуть відчувати себе дорослішими в цьому віці. Змушувати вчити на пам'ять без розуміння. Ігнорувати потребу у реальному говорінні. На цьому етапі дитина готова говорити. Далі поговоримо про підлітків. Це вік від тринадцяти до вісімнадцяти років приблизно. Як же вчаться вони? У цьому віці завершується структурування кори головного мозку. Підлітки можуть аналізувати, будувати зв'язки, працювати з абстрактними поняттями. Але паралельно працює емоційна нестабільність. Всі ми про це знаємо. Через активність лімбічної системи. Тож дуже важливо давати їм простір, довіру та сенс. Мозок шукає значущість. Якщо мова не про них, мотивація зникає. Тобто, знову ж таки, працює персоналізація. Вони вже здатні самостійно вчитися, досліджувати, створювати, якщо є інтерес. Що працює? Теми, пов'язані з життям, емоції, стосунки, цінності, різноманітні дискусії, дебати, реальні ситуації, сучасні формати, такі як відео, блоги, презентації, створення контенту, поєднання граматики, говоріння та проєктної роботи. Чого ж не варто робити? Навчати за шкільною схемою. Підручник, правило, вправа і ще більше вправ, і вправ, і вправи на домашку. Ігнорувати інтереси. Мова має бути живою та актуальною. Орієнтуватися лише на оцінки. Важливішим стає визнання їхньої думки, а не просто оцінки. Не давати простору. Підлітки потребують свободи висловлення й тем, які їх хвилюють.
Отже, підсумуємо. Успішне навчання – це не про знайти правильний рівень, це про розуміння, як працює мозок дитини у конкретному віці, і про те, які методи відповідають цьому розвитку. Дати не просто знання, а досвід, емоцію та мотивацію. Ви, як і більшість батьків, хочете, щоб ваша дитина вчилася з задоволенням, зростала впевнено і заговорила англійською по-справжньому, а не просто виконувала вправи в зошиті. І така школа існує. У нас саме той підхід, про який я розповідала щойно. Давайте я покажу, як ми будемо навчати і чому це справді працює.